Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, адже статистика показує, що більшість із вас ще цього не зробили. Але якщо ви це зробите, то аналіз і думки наших глядачів, наших експертів побачить більша кількість людей, адже так працюють алгоритми YouTube. З радістю до нашого ефіру доєднює Владислава Первухіна, позивний Первак, старший розвідник та оператор БПЛА 3-го батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж». Владиславе, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, навзаєм.
Дякую, що знайшли час вийти до нас безпосередньо з фронту. Ми не будемо уточнювати, на якому конкретно напрямку знаходитеся. В загальному це східний напрямок, але Владислава зараз є в нас. Якщо можете, поділіться своїми спостереженнями за те, що ви знаєте, що відбувається у Часовому Яру, тому що, як повідомили оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця, відступили з мікрорайону Каналу у Часовому Ярі, адже противник там просто знищив всі укріплення, які були, і аби зберегти людський ресурс, довелося відступити. Що відбувається в Часовому Яру, що відомо вам?
Дивіться, по-перше, я не зовсім на сході зараз. Мій батальйон зараз перебуває в стадії підготовки, відпочинку. Мої парубки набираються сил і готуються до нових продуктивних дій на лінії фронту. От. А з приводу Часового Яру, так, вже багато в медіа обговорювалося те, що нам довелося відступити, але знову ж таки, як і на всіх напрямках до цього, це вимушений відхід і вимушений захід росіян на абсолютно знищені позиції, на позиції, які немає сенсу втримувати, тому що росіяни використовують тактику випаленої землі. Тобто вони абсолютно все випалюють, все розбивають, і потім, коли вже немає ніякого сенсу там закріплятися, вони заходять туди. Ну і наші оператори дронів, наші бійці мінометки, бійці артилерії добивають тих, хто намагається там закріпитись. Бо, я думаю, ні для кого не секрет, що вийти в пусте поле без окопів, без будівель, без нічого, це приректи себе на вірну гибель. Тож це тактичний відхід задля збереження особового складу і задля знищення особового складу ворога. Тому я не вважаю це проблемою, тому що це війна, це така робота у нас, <laughs> це правильно.
А я так, наскільки я коректно розумію, що головне в Часовому Ярі – це утримати висоти, так, панівні висоти, і таким чином знищувати противника. Але, пане Владиславе, чи активно застосовує противник проти нас авіацію безпосередньо в Часовому Яру? Ми знаємо, що з цим нас, на жаль, не все в достатній кількості далеко.
Зараз противник набагато більше почав використовувати саме каби. Тобто вони, якщо пам'ятаєте, кілька місяців тому було прям широке застосування кабів на Сумському напрямку. На Сумському напрямку, де страждали сіла, які там приграничні. І була така думка, що противник там тренується для того, щоб застосовувати каби в війні вже на більш гарячих, на більш складних напрямках для них. От, і тому зараз іде так ця тактика застосування кабів, проте саме авіація, ворог не може собі дозволити залітати на наші позиції так безкарно, як би він того хотів, тому що позиції підготовлені, воїни підготовлені, і кожна пташка, яка залітатиме, буде збита. І причому досить швидко. І, ну, а так як це дорога техніка, то росіянці стараються її не використовувати так безглуздо.
А каби вони застосовують не тільки в Часовому Яру, я так розумію, активно.
Не тільки, не тільки. Це по всій лінії фронту зараз спостерігається. Мені багато побратимів з інших бригад, з інших підрозділів говорили, що і по ним намагаються відпрацьовувати кабами. Поки що, раз мені побратими це розповідають, то по ним не попали. То і слава Богу, хай мажуть, хай кидають десь по полям, аби тільки не влучили.
А скажіть, як ми можемо протистояти станом на зараз кабам?
Винищити всі їх авіабази, всі їх літаки, винищити всю інфраструктуру. Таким чином, щоб не було підвозу цього боєприпасу, щоб не було можливості його запуску. Для цього нам, власне, необхідна далекобійна артилерія, для цього нам необхідні ті самі багатостраждальні F-16, тому що вони можуть запускати ракети на таку дальність і можуть перекривати цей напрямок ведення війни ворога. От тому так, нам потрібно, так сказати, в зародку винищити оце от полчище кабів.
А якщо можна, Владиславе, можливо, вам відомо, що відбувається безпосередньо на торецькому напрямку, тому що є повідомлення про те, що бої вже ледь не в міській забудові, в передмісті Торецька. Взагалі, що відбувається там і завдяки чому росіянам вдалося там просунутися вперед?
Не буду конкретно про торецький напрямок. Всюди росіянам вдається просовуватися тільки шляхом випаленої землі і знищеного свого особового складу. Вони, ну, якщо брати так в цілому, на кожному із напрямків щоденно відбувається близько 30 штурмів. Чи це піхотні штурми, чи це штурми з технікою, це вже інше питання, але штурми відбуваються, вони закидають нас м'ясом, вони намагаються нас залякати кількістю. Десь це у них вдається, ну, власне, просунутись, не залякати, бо реально Росія в 4 рази більша по, маю на увазі, людському ресурсу, ніж Україна, і там, де нашим воїнам потрібно вберегти особовий склад, відійти для того, щоб контратакувати, росіянам все одно наказ просуватися далі, втрачати, йти по тілам своїх загиблих братів і все одно штурмувати ті якісь 4 дерева, які залишилися від посадки.
Головна проблема Збройних сил України – брак мотивованих військовослужбовців. Про це сказав головнокомандувач Сирський. В контексті мобілізації, яка зараз у нас відбувається, і як ви бачите, пане Владиславе, насправді, чи бракує нам мотивованих захисників та захисниць? Як мотивація відіграє на фронті безпосередньо?
Можливо, є. Мотивація дуже важлива для ведення війни, для виживання на ній і, власне, для перемоги. Наш батальйон чому досі живий і чому досі продуктивний? Тому що з нас так вийшло, що всі майже бійці – це добровольці, вмотивовані, готові захищати свою країну до кінця. От. Чому зникає мотивація в суспільстві? Тому що це звичайні аргументи. Війна довго продовжується, хтось там втомився від війни, хтось отримує неправильну інформацію, неправильно подану від тих же ТЦК чи інших структур, які мали б доносити інформацію про війну не так страшно і обріченно. От, Чого вони не роблять? Я знаю багато випадків, коли не служивші парубки, готуючись до того, що їх от-от мобілізують, там пишуть заповіти і все, я йду помирати. Це неправильне відношення. Як сказав один із моїх побратимів, я на війну прийшов не для того, щоб померти за Україну, я прийшов для того, щоб для неї жити. І оце правильна мотивація. Сама мобілізація як функціонал, оце, до речі, шок-контент. Пораджу, як обійти мобілізацію законним шляхом всім, хто ще досі не у війську. Дивіться, по-перше, не бійтеся тих ТЦК, нічого вони страшного вам не зроблять, можете з ними напряму контактувати. По-друге, держава сама дала можливість уникнути мобілізації. Це називається рекрутинг. Ви приходите до війська, яке вам подобається, можете перепробувати кілька бригад. Ви проходите там навчання, підбираєте для себе професію, яка вам найбільш прийнятна, і далі підписуєте контракт. І все, і ви <clears throat> працюєте в сфері своїх можливостей, а не через не можу.
І не
По-моєму, шикарний варіант. І не хочу, так. Шикарний варіант уникнення мобілізації. Кращого я поки не знайшов.
А як ви бачите, наш противник, він мотивований, заляканий чи куплений більше? Ну, тобто, що росіян мотивує йти в штурм вперед, навіть по тілах своїх, з тими, які ще нещодавно, я підозрюю, там їли якусь тушоночку?
Ну, насправді це комплекс. Найбільша мотивація для росіянців – це гроші, звісно. Вони отримують гроші за кожну взяту позицію, за кожну взяту посадку, навіть якщо там посадки то і не залишилося. Декого виганяють на штурми, там є, ну, якийсь відсоток, приблизно десь по 30% виділили на кожну із цих рушійних сил для росіянців. Ну, так воно приблизно і є. Деяка частина боїться, що їх розстріляють в спину, і тому йдуть. Ну, а там дійсно, якщо не пішов вперед, то краще загинути намагаючись, чим померти нічого не роблячи. От, якась частина є реально вмотивованих, повернутих повністю на ідеї Великої Росії, Але таких насправді не дуже багато, бо більшість з них вже залишилась десь там в посадках під Авдіївкою, в Бахмуті і в інших місцях. Тому гроші, тому заградотряди, ну і от ідея Великої Росії, ну але не в такому великому контексті.
Не в такій кількості, так.
Так.
Я хотіла запитатися у вас вашу думку, як у військовослужбовця, як у захисника. Ви, напевно, теж бачили, що в Україну з неоголошеним візитом приїхав угорський лідер Орбан і запропонував варіант закінчення війни – це припинення вогню. І, по суті, в нас же це було, але...
Це ж було вже.
Так, <laughs> це ж було вже. Але як ви з побратимами ставитеся до такої ідеї? Ну, я скажу так, що президент України таку ідею заперечив, ну, це з очевидних причин, але таке лунає, як сказали в Офісі президента, Угорщина не єдина країна, яка пропонує такий варіант. Що ви про це думаєте?
Ну, якщо прибрати всю адекватність прийняття рішень в реальному світі, давайте перенесемося трошки на інший приклад. От на вас напав маньяк в темному провулку. Він вас рубає ножем, поруч стоїть якийсь умовний Орбан, у якого є в руках пістолет і є в руках, там, я не знаю, лук, арбалет, ніж, взагалі все, що завгодно. І вас от цей маньяк намагається вбити, ви царапаєтесь, кусаєтесь, робите все для того, щоб відбитися від нього, вижити, а Орбан стоїть замість того, щоб подати вам зброю, або, я вже мовчу про те, щоб застосувати її самому, бо йому зручніше збоку це зробити. От він вам каже, а ти попробуй не кусати його і не царапатися, і все закончиться. Да, звісно, все закінчиться, але все закінчиться тим, що ви залишитесь лежати в крові, а цей маньяк з ножем в руках, так, сам факт вбивства закінчиться, тобто воно вже відбудеться, але який кінцевий результат для вас в цьому? Ви не дізнаєтесь, бо вас не буде. Тому ця пропозиція безглузда. Неможливо припинити вогонь країні, яка обороняється, для того, щоб закінчилась війна.
А є ще один варіант, це вже Трамп, кандидат в президенти, говорить. Ну, цікаво почути, питаюся вас, тому що суспільство спирається на думку захисників, принаймні я хочу в це вірити.
І він пропонує мир на умовах, що Україна і Росія обміняються тимчасово окупованими українськими територіями. Про які українські території поки що не йдеться, але оглядачі американські підозрюють, що, наприклад, Донецька і Луганська область залишиться в складі Росії, країни-агресорки. Мовляв, там дуже багато людей воювали на стороні Росії, може початися геноцид, якщо вернеться законна українська влада, а Херсонська тимчасово окупована область та Запорізька вернеться у склад України. Що ви думаєте про цей так званий обмін і наскільки військові ставляться до такої пропозиції?
Ну, обмін може бути можливим, тільки якщо ми будемо говорити про Кубань. Бо є міжнародно визнані кордони країни. Який обмін міжнародно визнаними кордонами може бути в сучасному світі? Ну це ж ми ж не в 14 чи 16 віці живемо. Є кордони країни і є країна, яка напала на цю країну. Які поступки можуть бути до агресора? Якщо Трамп прийме таку позицію, то це буде говорити про його неспроможність вирішення геополітичних конфліктів. А він тягнеться до того, що ця Америка вважає себе гегемоном в світовій політиці. То який ти гегемон, якщо ти просто віддаєш перемогу, віддаєш агресору перемогу, віддаєш йому території, задобрюєш його, щоб що? Щоб він накопив знову ресурси і просунувся ще далі до Дніпра чи, може, там, до Варшави. Це безглуздо, я вважаю.
Пане Владиславе, я вам дякую, що ви вийшли до нас в ефір, поділилися своїми думками та аналізом того, що відбувається зараз на фронті. Нагадаю, Владислав Первухін, позивний Первак, старший розвідник та оператор БПЛА 3-го батальйону «Свободи», бригади наступу «Рубіж», був в ефірі Lviv Media. Пане Владиславе, дякую та моє шанування.
Дякую.